Всім привіт, друзі! Ну що, вирішив я проблему. Ось таку купив я петличку Awei MK1. Вирішив, щоб все записувало через телефон. Там треба було скачати інший додаток. Ось така петличка йде. 3 метри кабеля, такі функції в неї. Зараз ми провіримо, як. Тепер точно перевіримо, як воно буде працювати, тому що я те відео видалив. Ось так розпакуємо в другий раз. Ось така петличка. Це гарантійний талон. Ось так. Тепер я підключаю цю петличку до телефону, і ми побачимо, який з неї звук іде. Зараз. Зараз все буде. Ну що, друзі, підключив я петличку до телефону. Ось такий з неї звук. Я думаю, різниця буде. Зараз ми все перевіримо. Досить якісна петличка. Кабель в неї такий товстенький. Мені дуже подобається. Зараз побачимо, який звук був з телефону і зараз з неї, з цього мікрофону. Що про неї ще розказати? Якщо буде звук нормальний, пишіть в коментарях. Ну, а так все. Ось така петличка, коробочка від неї. Купував я її на OLX за 100. Ой, не за 100, вона стояла 170 гривень. Зараз ви її ніде не знайдете, тому що не на Аліекспресі, ніде, тому що це якоби стара, навірно, модель. Я так і не поняв. Так і не зрозумів. Ну, вона мені вийшла в 90 гривень. Ось так. Так що пишіть в коментарях, який звук подобається вам. Слава Україні, героям слава! Все буде добре. На все добре і всім всього хорошого.